Вітаю, браття сталкери! Звісно, в світлі нещодавніх подій це вітання має досить таки двозначний сенс. Ну, тим не менш, от друга серія проходження модифікації SGM із Gunslinger та найголовніше українським патчем. І я приперся на болото. Не на Росію, а на наші поліські болота. Для того, щоб, власне кажучи, знайти одного, принаймні, із військових. Я просто вже чую, як хтось кричить про допомогу, тому давай якомога швидше до нього. О боже, сталкере, іди, дай померти спокійно. Я майор Дегтярьов із СБУ. Мені важливо знати, що сталося з вашою групою і чому ти тут один. Де інші? Важко говорити, майоре, на нас напали бандити. Вони всіх наших забрали. Мене залишили тут пораненого на корм мутантам. Ми переносили вантаж із засекреченою хімічною речовиною. Зрозуміло, значить вантаж у бандитів? Допомогти тобі? Ні, майоре, мені вже не вижити. Ступай без мене. Гаразд, я пішов. О, дідько, ще один загнувся. Так, його хабар вже йому не знадобиться. В нього, до речі, є такий от пістолетик АПБ. Ну і вирішив я сюди піти в комбінезоні Зоря, дещо я його модифікував, а також ось є артефактик Медуза, який дозволить виводити радіацію, бо я думаю, що на болоті, так само як і на кордоні, з радіацією будуть теж певні проблеми. Ну і звісно, ще також модифікував свою Ксюху. Тим часом тут уже тітушки в нас. Ну, а також ця Ксюха тепер має магазин на 60 набоїв. А йоп! <laughs> Лимончик прилетів, називається. І готовий. Та ще один чушкан. О, відлетів. Чудово просто. Але це, я так розумію, не зовсім ті бандити, які мені треба. О, прибив. Із полеглих бандитів я назбирав тут деякий хабар. О, до речі, знайшов навіть флешку. Флешка динозавра. А, хабар динозавра на кордоні. Що ж, гаразд. Ну а тут я думаю, що треба рухатися в сторону цього от хутора, або ж завітати на базу чистого неба, якщо там взагалі ще хоч хтось є. О, диви, тут одразу отримав повідомлення. Підтримка союзників, допомогти сталкерам захопити церкву.
Ого, нічого собі у вас тут компанія зібралася. Так, зараз будемо вирушати. Вирішив я все ж взяти з собою цей от АПБ, випробувати його, бо в мене вже чимало набоїв до ПМа назбиралося цих от 9 на 18, тому доведеться поки цей от хабар викинути, аби не було перевантаження, і погнали відбивати церкву від представників УПЦ МП. <laughs> А от і ці бусурмани, у мене тут дещо змінилася погода, така мені, в принципі, більше подобається. Одразу закидаємо їм гостинчики. О-хо-хо-хо-хо, непогано так залетів. Ще треба сюди, аби викорити якомога більше представників УПЦ ФСБ. Так, і ще тримайте. Готовий? Слухай, та в принципі оцей от АПБ непоганий такий пістолетик, тим більше зважаючи на його автоматичний режим стрільби. Чудово, тепер повернутися за нагородою. В одного з полеглих бандитів я не знайшов артефактик, кристал, але це були не ті, що сиділи в церкві, а ті, що напали на вишку, де розташувалися сталкери. Ну, а також знайшов іще флешку Карася, це, я так розумію, лідер бандитів. Його хабар, власне кажучи, знаходиться... Ось тут. Це тобі на, я вже ж тут був.
Ну, розповідай давай.
А оце лідер сталкерів. Мопс. Ласкаво просимо до нас у табір. Висловлюю подяку за підтримку нашої під час облоги церкви. Тримай, це тепер твоє. Спеціальний бинт, аптечка, набої, гроші, дві схованки та тактика ведення бою для пістолета кулемета. Будь ласка, я до тебе по справі. Мені потрібна інформація про бандитів. Де розташована основна їхня база? База дислокується на Мегізарському дворі, одразу біля згорівшого хутора. Усі підходи туди старанно заміновані, невідомо звідки взяли стільки мін. Пхатися туди без міншукача згубна справа. Зрозумів, якщо така справа, то де можна розжитися міншукачем, не знаю. Звернуся, мабуть, до Ярмака на кордоні, адже він займається цими штучками, повинен щось підказати. Або ж сам збере, спасибі за інформацію, прощай, тю. А я якраз прийшов із кордону, а ви не могли якось раніше сказати про те, що всього знадобиться міношукач? Ну гаразд, хочу я ще перевірити, чи є на базі чисто неба ще хоч хтось, може там теж сталкери розташувалися, ну і тоді повернуся вже на кордон. А ось, до речі, є крамар, з яким можна поторгувати, Мармелюк. Його звати, так, давай ці речі. Не люблю я жикан, тому продаю. До речі, в одній з схованок знайшов підствольний гранатомет, теж я такі штуки не люблю.
Ну і от ще трішки тугриків заробив. О, можна навіть купити армійський таймер та MP3 плеєр. Ну, плеєр особливий тим, що можна слухати дуже багато всілякої крутої української музики. Ось, ви тільки погляньте, скільки тут треків. Загалом, виходить, було додано понад 1000 всіляких пісень. Але, звісно, що слухати я їх під час свого проходження не буду, бо YouTube за це надає по шапці. Ну, хіба що за кадром можу послухати, бо тут справді дуже багато всілякої класної музики. А на базі чистого неба взагалі нікого немає, від слова зовсім. Дивно, що тут в цьому моді цю досить таки класну базу взагалі ніхто не зайняв іще. Ну, може, потім по сюжету треба буде тут з кимось мати справу, хтось сюди прийде, ну, побачимо. Ось, до речі, схованка карася, виходить, що вона з'явилася після того, як я взяв оту от флешку і з'явилися координати на неї. Тут виходить в нас сумка медична і деякі набої. Це я знайшов четверту персональну схованку. Повертаючись до цього блокпосту, я прибив кількох бандосів, і мені випала така от перший слідопита, медалька, нагорода за досягнення рангу. Ну і отримав 2000 гривень за це. Чудово просто. Ну, а також давай потеревенимо з цим ярмаком.
Як щось треба, дуй до головного.
Який портрет, який краєвид, майоре, що потрібно? Ремонт? Звертайся, мені потрібен міношукач, допоможеш? Ну як тут не допомогти добрій людині? Допоможу, звичайно. Проте не так швидко, мені не вистачає одного датчика, щоб зібрати міношукач. Але де можна такий взяти? Знаю. Ось місце на болоті, навідайся туди та візьми цю штуковину, як принесеш її, мені зроблю. Міношукач цей. Домовився, схожу за датчиком. Та чорт, то з кордону на болото тепер знову туди теліпати. Ну, біганини тут вистачає, виходить. Ну, а також вирішив я все ж взяти цей от бронекостюм Рейдер, бо, чесно, мене вже трохи задовбало бігати в зорі, яка має досить таки незначну носиму вагу. Постійно кляте перевантаження турбує. Схованка динозавра знаходиться ось тут. У нас медикаменти є тепер. І... Ага, виходить, з цієї сумки просто випадають деяка медицина. А! Дідько, де ці кабани взялися? Давай! Фух, капець, ледь вижив. Я манав такі приколи. Ну і виходить, що цей от рейдер взагалі не має ніякого захисту від радіації, що, звісно, буде задовбувати.
В минулій серії я ще забувся забрати одну схованку, називається Хабар булави. Ой, капець, з радіацією, звісно, геть проблеми. Ні, я, мабуть, все ж візьму зорю і продам цей рейдер. Якраз грошей вистачить на те, щоб модифікувати зорю на носиму додаткову вагу. Ой, дідько, це ж капець просто. Так, якомога швидше, давай, забирай, забирай! А, капець! Я манав такі приколи з цією радіацією. Давай, давай, ще виводь. Ох. Так, наче живемо. <laughs> І на тому добре. Тут іще, до речі, були тітушки, яких я спокійно собі перебив. О, нічого собі! Кам'яна квітка випала, і тут немає ніякої аномалії зони. Все ж час від часу треба діставати детектор для артефактів, бо це ж не аномалі, тут немає в них заряду, немає необхідності купувати батарейки, тому іноді можна знаходити такі от несподівані знахідки. Я знову на болотах, і в покинутому селі переді мною має бути схованка, ось, власне кажучи, позначка, але в цьому селі вже поселилися, швидше всього, тітушки якісь. Ага. Прибив. Готовий. А! Хе-хе, прикольно. От і все, от і нема тітушок. Звісно, магазин на 60 набоїв дуже допомагає в боях. А от, власне, і схованка. О, геркулесики, непогано, непогано. А те місце, де знаходиться датчик для ярмака, виходить, що це печера, де в еномалі сидить болотяний лікар. Ну от, я й прийшов в цю печеру. А, ось такий от датчик. Тепер просто його треба віднести ярмаку і все на тому. Ну, гаразд. Але я хотів би перед тим завітати ще от сюди от і обшукати оцю схованку. Ух ти, нічого ж собі набрив на кровососів! Одразу й на двох іще. І я так дивлюся, що кровососи тут доволі потужні, бо вони кілька разів трапили в аномалію, і я ще в них висадив куль так 50. Ну, це на двох, звісно. Але дивлюся, що щупалець не випало цього разу. До речі, виявилося, що тут навіть оця от місцина замінована була, тому тут довелося уважно проходити, кидати гайки для того, щоб не напоротися на міну, бо я все ж раз напоровся. Так, перебив.
Готовий? Теж готовий чушкан. О-хо-хо, нормально так відлетів. І, походу, так, це всі. Ну, виходить, що металошукач був би дуже добрим, бо міни тут трапляються, виходить, час від часу, тому цей девайс точно не завадить. Дуже бідна схованка, якісь набої і все на тому. Дарма я сюди поліз, звісно. А тепер повертаюся на кордон. Фух, капець, поки сюди дістався з півночі боліт, то вже і вечір настав. Ну що з датчиком приніс? Так точно. Ось тепер я можу почати повноцінно збирати його. Очікуй, незабаром буде готовий, домовилися. Так, щодо ремонту. А, не треба його ремонтувати, можна хіба що оце от розібрати. На жаль, один раз на міну я все ж напоровся і трішки покоцав своє спорядження. Ну, найголовніше, що тепер можу модифікувати наносиму вагу. Оце, в принципі, те, що я давно і хотів. Але грошей на ремонт теж вистачить, ну, принаймні цієї от зорі. Ну, думаю, що тут достатньо буде трошки поспати, а тоді вже Ярмак скаже про готовність. Настав ранок, і от нарешті Ярмак завершив збірку металошукача. Готово, зібрав, можеш забирати. Оплата 10 тисяч за роботу. У мене немає такої суми, зайду пізніше. О, дідько, де ж мені тепер ці гроші взяти? Тут взагалі із торгівлею все дуже і дуже тугувато, бо крамарі дуже мало що беруть. Капець, доведеться мені трішки побігати, пофармити, постріляти бандосів, аби заробити ці 10 тисяч. Тут от в будці Вови Віста з'явився один добродій, який може запропонувати мені роботу. Звісно, що вона мене цікавить. Ось потрібні дані. Знайдеш те, що мені потрібно, отримаєш гідну нагороду. АН-94 Абакан. А, ну здається, в мене це десь було в якійсь схованці. Ну і продавши деякі речі, в мене от уже 5 тисяч є, тому насправді до десяточки ще не так вже й багато лишається назбирати. Цей же ж Абакан, ось є і позначка на нього. Прикольно. О, а що це за прикол? Я от не помітив, що тут... Ага, він виходить прямо в текстурі висів. Тьху. Це просто якісь геніальні квести, ще й бляха в аномалію втрапив. Ну, гаразд, маємо, що маємо.
На тобі твій аналоговнєтний ствол. Чудово, молодець, ось оплата, візьми, 1518, а ще буде квест? Ні, роботи поки що немає. От, дідько, все рівно поки грошей не вистачить, треба ще десь щось продати, надибати, а тим часом якийсь такий туман густющий настав, ще прям ледь не в обід. Цікаво, ти, звісно, ходиш, чуваче. О, до речі, можеш продати медузу, в принципі, мені радіозахисту і так вистачає, тому роблю отак от і йду до техніка. Само собою, візьми. Тоді дивися, ось він який. Що скажеш, подобається? Відмінна робота, але ще побачимо, наскільки це відмінна робота. Так, а як цим користуватися? З його допомогою можна знаходити та знешкоджувати міни. Майоре, на наш блокпост роблять замах мутанти. Їх стає дедалі більше, потрібна твоя допомога. Допоможи нашим бійцям відбити цю погонь. Ой-ой-ой. Хм. Так, а що тут за мутанти будуть? Диви, всі сталкери наполохалися. Думаю, ці звідси будуть перти. А от і мутанти поперли. Готово. Навіть хвостик випав. Ой, диви, там собака. Прибив. Готово. Диви, ці розумники по своїх стріляють. Ну ви божевільні, звісно. Та капець, ви задовбали вже. Ой, ще й кабани поперли. Відлетів. Давайте, давайте. Уху, нічого собі. Оце танці. Капець, уже стількох сталкерів завалили ці мутанти. Потанцюємо, чорнобильські пепе. Чорт, навіть пістолет уже почав клинити. Прибив таки. Дідько, як це так? Ярмака прибили. І в кого я тепер буду ремонтуватися? Капець, доведеться відвантажитися. Тільки ж не стріляйте по мені, ідіоти! Так, відлетів і... Давай, давай, давай! Капець, ніхрена собі тут їх поперло. Я тупо вже не знаю, куди мені кидатися, куди бігти. А, стільки цих мутантів. О, добре.
О, нарешті, нарешті. З тварюками покінчено, майоре, дякую тобі. Ти нам дуже допоміг, нагорода за підтримку буде в твоєму ящику. Ну якби ще ці додіки трохи розумнішими були, то було б набагато простіше, звісно, допомогти вам. Тю, шеф кудись пропав, а мені тепер пропонують забрати винагороду зі скриньки, це, мабуть, гроші. Так, і скільки тут тугриків, власне кажучи, 2390, що ж, непогано. Мені цікаво, правда, як цей міношукач працює, походу він буде позначати міни на мапі. Хоча це, в принципі, можна було б і перевірити.
Ну, розповідай давай.
Так, цей вже не хоче говорити.
Ну, привіт.
Нікуди, виявляється, шеф не пропав. Ну, наприклад, отут десь мають бути міни, але вони... Як це не дивно, але виявляється, біля блокпосту мін то і немає. Ну, гаразд, я, в принципі, не проти, бо на болоті мене ті міни ще, я думаю, задовбуть. Ну от, нарешті дістався до бази бандитів, вирішив взяти з собою Ксюху, бо до неї, в принципі, набоїв знайти не проблема, а до лахи вже трохи витратив і на нові в мене грошей не вистачає. Довелося, звісно, трішки попетляти для того, щоб пробратися крізь оце от мінне поле. Я, виходить, пройшов аж отак от, <laughs> такий мудрований маршрут, і все рівно доводилося користуватися гайками для того, щоб перевіряти, чи можна пройти близько біля мін. Ну і от, давай тепер мочити цих бандосів. Прибив. О, до речі, от військовий рядовий чистяк, але це не той військовий, який мені треба. Тримайте гранату. І от іще. О, чудово, хедшотик. А? <laughs> На тобі бавовняний підарунок. Ніхрена собі він відлетів. Лимончик треба було собі приберегти, бо цитрусові дуже корисні для здоров'я. А хто тут від нас ховався, а? Все, тепер знайти військовий вантаж. Мабуть, для початку варто обшукати тіла мертвих військових. Ага, ну я думаю, їх тут ще кілька має бути. А, ось, до речі, один капітан Панасюк. <laughs> Добре, що не Парасюк. В чахлика бандита знайшов флешку зі схованкою, і його хабар знаходиться в нас де? Ага, на південному хуторі. Ага, на південному хуторі. А от іще один полеглий військовий, в нього нічого такого. Диви, а сталкери собі спокійно пройшли повз міни, їм хоч би що.
Ну, привіт. Привіт, брате.
Ну капець просто. І от іще військовий, але в нього теж нічого нема.
І ще от лейтенант Опанасюк, але в нього теж нічого такого. О, до речі, в цій вантажівці в її кузові знайшов комбінезон, це як схованка вважається. А це у нас виходить вітер волі. Так, і тут іще є додаткова носима вага, тобто можна буде прокачати, по ідеї, і носити 67 кілограмів. А от іще одного військового я пропустив, і завдання оновилося поговорити із мопсом. А чого б це я маю говорити з мопсом? На базі бандитів військового вантажу не було, швидше за все, бандити його сховали. Вважаю за необхідне звернутися за допомогою до сталкерів. Гаразд, в принципі, але я тут ще помітив одну цікавинку. Ну от, можна активувати заряд, але для чого це? Не знаю. А ну давай спробуємо, побачимо, що з того буде. О! Але <laughs> переживаю, що сталкерів теж зачепить. Ну так, звісно, зачепило. І не абияк. Але тут по факту <laughs> нічого такого немає. Ну, нехай. Тоді відвантажуюся і йду до мопса.
Слухаю
З чим завітав, я зараз у пошуках однієї залізяки і вже побував на головній базі бандитів. Цієї штуки я там не знайшов. Знадобиться георадар. Мені потрібен ваш технік, де я можу його знайти? З механіком проблем немає. На насосній станції є Макаренко, допоможе чим зможе. Звертайся. Дуже добре, бувай тоді.
Ну, привіт.
Але йти до цього от Макаренка я буду вже в наступній серії свого проходження модифікації SGM з українською локалізацією.
Така холера. Якось Тобі знову
Не забудьте поставити вподобайку для того, щоб підтримати український сталкерський контент, а також за можливості ставайте спонсорами на платформі Buy Me a Coffee. Всім спасибі, всі вільні, та кінець зв'язку.